Чуєте? Горілочка шумить, калюнчик наш шуршить. Тобто зарізали кабанчика. Калюнчик зараз досмалює почеревинку. Ну а я прийшов, зараз вирву цибулинок п'ять. Для чого? Ну, я думаю, ті, хто дивляться наш канал, розуміють, для чого. Будемо смажити свіжину таранчук. Так що сонечко піднімається, таранчук приближається. Встали чотири години, щоб пораньше це все діло зробити. Ну, але сонечко реально встає зараз дуже-дуже рано. Так що зараз будемо прогрівати сковорідочку і будемо готувати нашу свіжину таранчук. Цибулі реально жара зараз така дебеленька, і з кожним днем все стає жовтіше і жовтіше. І думки в людей розбігаються. Тобто думки в людей розбігаються, одні кажуть, треба рвати, одні кажуть, треба почекати. Так що, ну, я думаю, чотири, та вирву п'яток, хай буде. От, в принципі, я ж кажу. Але дуже погано те, що вчора у нас пройшов дощик. От, ну, я думаю, що ми її хай стоїть, тому що, кажуть, із стебла вона ж переходить в цибулинку. От, стає така більшенька. От. А там потім з пір'ям вирвемо, занесемо в зерновий, хай собі лежить. От, я думаю, що ми її використаємо, ми її все одно перебираємо. Так що якось так. Так що чекаємо свіжину. Я пішов чистити цибулю. О, так що в селі все своє. Схотів свіжини, пішов, зарізав свиню. Схотів цибулі нарвав. Ну, так і живемо. Так що все прекрасно, все своє. Але приходиться просто працювати. Так що далі буде. А, і качку ми вже переселили. Підкинули до малих каченят. І послухав я підписниць, які мені сказали, що краще підкинути до чорної нашої качечки, до тієї, в якої вже в нас є каченятка. І ми он підсадили меншеньких, реально приютила, і все нормально. Так що водичка, їжа, мамулька, все по красоті. От така воно красота. Отака в неї тут хатка з під навісом. Все по красоті. Ну, колись у нас тут були качечки, так що отаке воно життя в селі. Так що працюємо, далі буде. Ну що, друзі, раночок і підкидаємо малишню в одну сім'ю. Ось така сімеєчка. двадцять, коротше, в районі тридцяти штук.
От. Більшенькі тепер і меншеньких підкинули під мамку. Мамка прийняла. По башки мені чуть не настукала. Ну от так. Все, така велика сімейка у нас виходить. Хай собі тут тусуються разом. Отак. Зараз водичку поміняємо і працюємо далі. Так що такий у нас ранок. От, підкинули малечу. Хто не дивився відосик, о, сиділо дві качки, одна покинула, одна вилупила, і в інкубатор заложили ті яйця і досиділи. І все нормально. От така у нас красота. Ну що, друзяки, цибулечку нарізав, огірочок також. Ножики чекають свого часу з мусатом. Ну і сковорода жде, поки підпалимо газ. І будемо починати процес. Так що зараз прийде підчеревинка. Будемо нарізати заготовочку і смажити наш таранчучок. Так що цибулька, все своє. Огірочок, цибулька вже з відкритого ґрунту є огірочки. Так що якось так працюємо. Так, друзяшки, ну що, не світ не зоря. Рубрика «Сковорода засмальцована». Так що сковорідочку нагріваємо і вже приїхала до нас підчеревинка. Сьогодні ми різанули добренного кабасика. Дивіться, який, яка, яка почеревинка. Ну, хтось казав, хіба це почеревина? Це ж не почеревина, це ж сало. Ну, ми так її розбираємо. І люди у нас так її беруть, і так воно у нас називається. Тобто бочки ми відрізаємо, отакого сальце. А сама брюшина чи підчеревина, це є саме під брюхом, оця середина. Але я думаю, від назви нічого не поміняється, якщо людина нам каже, нам почеревина. Вона прийшла, от взяла, ось вибрала колись такий кусочок, да, і каже, що це, почеревина. Все, вона її замовляє як почеревину. Так що я думаю, що придиратися до слів трошки, ну, не є гоже. Я думаю, що тут тільки займаються ті люди, яким нема чим зайнятися. Так що, друзі, якось так. Так що така у нас свинота. Що там у нас робиться на свинячому ринку, не знаю точно конкретно, але одного кабанчика ми здали живою вагою, попросив там товариш, треба було йому закрити деякі питання, а у нього там, ну, так трапилося, що він не змог поїхати забрати поросят у людей. Це перекуп. О, бо я, в принципі, як спілкуюся з, з людьми, які також цим ділом займаються, але серед перекупів, як і серед різної касти населення, люди є різні. От.
О, так само, і як і серед свиноводів. Так що ми здали по дев'яносто гривень, але я думаю, що скоро ціна вже буде в майбутній по сто гривень, тому що свиней реально немає. І суть питання в тому, що люди почали цікавитися знову малими поросятами і активненько, хоч у нас вже, можна сказати, середина літа. В основному люди там по весні питали, але і зараз питають. І я думаю, що більш за все, що не така то велика кількість поросят на сьогоднішній день є у людей. Так що поголів'я зменшилося і у професійному свинарстві дуже сильно, тому що війна в країні, друзі, якщо ще хтось не знає, бо є такі в нас, які живуть, моя хата з краю, нічого не знаю, і війна не у них, а у когось у других, то війна, вона несе за собою такі доволі хренові наслідки і в свинарстві також. Так що ціна, е, ну, я думаю, що може із-за цього також вона трошки міняється, із-за дефіциту, але більш за все, що змінився е, зерновий ринок, да? О, тому що годувати стало набагато важче, ну і якось так. Ну, я не є аналітиком, не є економістом, але там як теж буває, ну, дивишся там TikTok, Facebook. От, і як казав Довжик Андрій, щось там вони про цінову політику, і він там щось сказав, що буде м'ясо по чотириста гривень, а людина написала, що хто ж його буде брати, буде жерти його сам. А я вам скажу одне. Ті люди, які працюють фізично, да, от, які мають таку можливість, то ті будуть і купувати. Бо я дивлюся по тим людям, які в нас беруть, то е, ті, хто брав, ті беруть і навіть ціну не питають, розумієте? Хоч у нас цінова політика, е, биток антрикот був е, двісті дев'яносто, остання була ціна, не знаю, чи буде Леся Петрівна там піднімати на якусь десятку, щоб вийти на триста. Хоч у нас на базарі в Березані триста п'ятдесят. Е, фура триста, щось там, до триста, триста сорок, щось в такому діапазоні. Точно не скажу, бо я не ходжу по таким магазинам, але можна зайти, у, загуглитися і подивитися, так? Сало у нас отаке товарне двісті боковушки, от, почеревина двісті п'ятдесят. Так що, ну, така у нас цінова політика. От, що стосується буде чотириста гривень, то я вам скажу, що ті люди, які брали по сто, які брали по сто п'ятдесят, які брали по двісті, по двісті п'ятдесят, які беруть по триста, будуть брати по чотириста, тому що вони працюють і в них буде за що його взяти. Да? Можливо, там десь на чомусь буде десь менше, десь більше, там, в залежності від е, того, як людина заробляє. Ті люди, які не мають можливості е, фінансової, з деяких причин, от, тому що не всі бідні і нещасні, ті, хто е, ну, не можуть там, або там пенсіонери, або там людина, яка не може заробити коштів. А є багато людей, які просто не працюють, які просто не хочуть. Вони хочуть відпочивати, лежати на березі річки, загорати, але ще хочуть і смачно е- їсти. Ну, вибачте мене, ну тоді треба вибрати з двох одне. Або е- працювати і смакувати, і якось розподіляти свої можливості. Ну, але я ж кажу, є і така каста населення, яка не може собі дозволити. То та, е, ті люди, які не могли дозволити собі по сто гривень, по двісті, по триста і по чотириста не зможуть дозволити. Тому що, ну, то не захищена, ну, як там, ну, є інваліди, да, там люди малозабезпечені там, з деяких причин. От. Але більшість людей є такі, які просто не хочуть працювати. І все. Трохи топиться. Так що, так що це моя така думка суб'єктивна. Ви можете написати свою точку зору, да? От. Тому що є, є такі моменти. І все-таки, як там кажуть, кожен судить по собі, да? І є такі моменти, що багато людей судять реально по собі, що вони там не можуть чи можуть. Але навіть у такий важкий період часу ті люди, які працюють, які мають можливість працювати, тому що тут же є ще деякі моменти, є люди, які втратили все і переїхали е, з, там, з прифронтових зон, то понятний перець, що в них зовсім інші можливості, то це зовсім інше питання. А ті люди, які там починають розповідати, що там будеш ти сам його їсти по чотириста гривень, ну щось люди йдуть у магазин і прийшов, забрав і пішов, да? О, якщо він має так, таку можливість, він іде і купує. От, так що якось так. І ціна завжди міняється. Чого ж вона міняється? Значить, щось дорожає, там, <laughs> хтось там від курсу долара, да? Ну, може і в цьому плані є свої моменти, тому що багато чого залежить від експорту. От, зерно, зерно наше експортують, от, а на внутрішньому ринку воно також доволі дорожає і відштовхується від цієї ціни, яка йде на експорт. Да? І зараз у нас розпочалися жнива, е, ну, у нас ще сильно тут не молотять. От, але кажуть, що ціна не падає. І на той же ячмінь кажуть, що кожен день ціна росте. От якось так.
Так що не знаємо, що там буде, як воно буде. Але, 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 якось буде. Було б кому його тримати і було б кому його продавати. Тому що скоро воно дійде до того, що не буде кому його вирощувати. А і тільки що мені попалося там відео про маленьких фермерів, там людина знімала кукурузу таку затягану, да? І щось там сміялося з одноосібників і маленьких фермерів. Ну, якось теж не гоже так. Ну, це таке, наче антирекламщина. От. Я завжди казав, що при любій ситуації знищити велику структуру і поставити на коліна це легше, ніж багато маленьких. Це так само, як втратити одного великого клієнта чи багато маленьких. Так що якось так. Так що почеревинка доволі бомбейловська, я вам так скажу. І це в нас кабанчик. Реально шикардосовська. Що ти там, Леся Петрівна? Вже снідаєш? Так що Леся Петрівна вже снідає. Сьогодні встали з чотирьох ранку на ногах, але я таке встав у чотири, а мені вже, вже на вулиці видно. На вулиці видно. Кулика привіз, поки туди-сюди. Отака у нас історія. Трошки, думаю, буде і сальця на цьому кабанчику. Кабанчик такий, я думаю, десь двісті тридцять, Коля каже, десь двісті п'ятдесят. Ну, я не скажу, ми його не важили цей раз, тому що були з Колянчиком удвох, але доволі непоганий. Кабаносик такий був. Так що якось так. Так що сковорідочка шкварчить, Петрівна воно вже снідає, ну а я вам покажу таку почеревинку. А ви напишете і заціните, чи вартує така почеревинка двісті п'ятдесят гривень, а? Я думаю, що в нашому регіоні так, тому що вона у нас так і коштує. Чи Баришівка, чи Березань. Почеревина, каже, двісті п'ятдесят гривень отака і коштує м'ясненька. От. Ця штука, вона безцінна, звісно, от, але хтось може і отримає. От, бо ми завжди в баночки насипаємо, заливаємо жиром і закриваємо. Так що працюємо далі. Зараз привезуть м'яско, розберемо і продемонструємо, покажемо вам далі. Так, друзяшки, процес іде, сковорідочка шкварчить, підчеревинку вже підкидали, охололо. Такі два задочки у нас є. Моя задача ще це все діло розібрати, розложити, ну і вам показати. Так що задок у нас без кістки, двісті сорок гривень продавали. Не знаю, будемо піднімати ціну чи ні, точно не скажу.
Не орієнтуюся. Ну, але Леся Петрівна цим цим ділом займається і контролює ситуацію. Так що ви напишіть, які ціни у вас. Ну, а моя задача саме головна — це сковорода. Так, друзі, помаленьку процес іде. Вже розібрав я все задочки. Отак виглядає м'яско. Це задня частина. Зараз буду розбирати лопаточки. От. Тут у нас вже закинули ми цибульку по красоті, да? Зараз перемішаємо це все діло. Поперчимо, посолимо в кінці. Так що дубка в милі. Приходиться зараз м'ягенько це все діло розбирати, працювати. От, розбирати. І потім підохолоне туточки і перенесемо це все діло у нашу літню кухню номер два. Так що працюємо, далі вже розложу і вам це все діло покажу. Так що, друзі, процесик у нас фактично вже я свою роботу раніше завершив. Процес у нас іде. От, лопаточку я порізав, задочки, биточки, антрикоти і ребро, і галяшки Леся Петрівна забрала все вже на літню кухню. Тут у нас смакота вже готова. Так що все по накотані, обрізочки жирненькі, м'ясненькі. Ну так що таке. А, і салко. Ну а сало, друзяки, реально гора. І такого сала, бляха. Давненько вже не було. Як казав один чоловік, такого сала знайти на базарі зараз ще хрен знайдеш. Так що таке сало більше трьох пальців навіть є. Кабанчик доволі дебеленький. Це у нас бочки. Таке сало товарне ми продаємо по двісті. Таке ми йдемо у нас на копчення. Ну, якщо в співвідношенні до такого кабана, десь кілограм, Коля, скільки кілограм десь було? двісті, двісті сорок, двісті тридцять, ну, десь такий. Так що я думаю, що по відношенню сала м'яса, то в принципі нормальок. Ну і це ж теж е, вікова категорія. Те, що я казав, якщо кабанчику вісім плюс, да, Колян, то є у нас вже в шо і сальце, і м'ясце. Ну, навіть на свинках вже є. На кабанчиках, е, чим довше тримаєш, вже е, сальце трошки відкладається навіть в м'ясних порід. Так що якось так. Так що тримайте довше і получайте таку смачну свіжину жирненьку. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Переносимося на кухню. Всім пока-пока.